В Котовані займався тим Андрушко Петро з 13-го року народження, то він був, так якби тут був штаб районового проводу. Ну, до того районного проводу належала Ступниця, Городище, Озимина, Мокряни і Долішній Лужок. Ото було таке скупчення. Ну, Андрушко був провідником військової сітки, а Максимович Микола був провідником СБ, то є Служба безпеки.
То вони були обоє з Котовані.
Все обоє Котовання з одного року, оба разом загинули. Їх видав один на крику, такий сексот, видав їх. Вже в 47-му році вони ввечері мали піти на другу територію, а він робив на дві руки, знов то все, розумієте, і він їх видав. Так. І як було, і як вони жили в такій хаті, там були, скривались в такій хаті, та хата була так трохи віддалено, розумієте, і вони, москалі ті напали на ту хату, і вискочили, чи не вискочили через вікно. Мій вуйко, то моїй мами рідний брат, мій вуйко втік, що його вже не діставали кулі, розумієте. А тому дали по ногах, і він туди, він кричить: "Петре, не залишай мене". Ну, а як то не залишай? Як щось треба зробити, він піднімає руки догори, москалі думає, що він знімає, що він здається, ні. Він приходить, вистрілив у нього і собі вистрілив, і все. І так закінчилося життя. Мали по тричі, вони то в 47-му році, вони були, було у 47-му році, 14 березня ввечері вони були у нас, у мами моєї. Моя мама, то є його була рідна сестра, Андрушка.
В Котовані то було.
Ну, і, та, ні, ми живемо тут, але вони прийшли до нас, до Ступниці.
То в Ступниці було.
Так, ну і прийшли до хати, так довго сиділи, і як йшли, і все, будьте здорові, будьте здорові, будьте, так, ви розумієте, якби щось відчували, що щось їх має чекати. Ну, не знали, де вони знаходяться. То вже тоді і не так багато повстанців було, ви розумієте, що людей вистрілювали. І так би 15 березня, то 14 березня вони були у нас в хаті, а 15 березня врано ми чуємо стріли. І мама каже: "Ой, то вийшла на двір, чуєш, що недалеко там, де... Ой, то, напевно, вже мій брат пропав". Ну, а потім вже так десь, може, за 2 години, ну, вони ще не йшли, поки вони не йшли фіру, поки що, щоб їх взяли, пороззували їх, вже роззували, пороззували їх, і тоді Забрали на фіру і ту накрили, а ноги були видні. То в тому, того, що його по ногах вистрілили, то ноги були сині, а в вуйка були ноги білі. І їх ми тоді належали до Дублянського, Дубляни тут недалеко, до Дублянського району. Їх повезли в район, в районі їх розділи догола. То, ну, може, тут ні, а тут повісили їм автомати, зуби вищили, розумієте, такі зробили, ну, бандитів, розумієте, з людей зробили бандитів. І так з кожного робили. Хоронили де? От двоє ліс за Дублянами, якщо їхати з тої сторони. Викопали таку яму і всіх тих скидали, усіх, кого побитих, скидали тут. Та яма була безрозмірна, розумієте. Ну і там і похований мій вуйко. І наш родич робив на желізній дорозі у Дублянах і хотів їх витягнути, тих, ну, вже хоч з нашого села. Ну, каже, там неможливо було, там якогось такого повного кинули наверха на то, що я не міг ніяк їх витягнути. Ну і всіх тих, наприклад, з Котованів загинуло дуже багато людей, дуже. 23 чоловіка. Там з фільварку, де я говорю, де купили то ті, що того з одного обістя посадили того Білінського. Ну, а в другому жили такі, що дві, бо то була одна сестра і друга сестра, на то господарство розділили. В другому жили Каспери, Каспер був. Мав 4 сини. Ну, ті сини, один був Михайло з 19-го року, то він йшов отут якраз коло цвинтару, коло старого. Його тут тяжко поранили, взяли коня, прив'язали ногами до хвоста кінського і так тягнули по всьому селі, розумієте? Пригнали батька, і батько, щоб він сказав, що його син. А він відказався, розумієте, його так били, що йому кров йшла ротом і носом, і забрали в Дубляни, і там його і замучили, того батька. Другого сина в 44-му році, в кінці 44-го, або спочатку 45-го, то я так, але то в кінці, напевно, 44-го, була така акція «Червона мітла», що підмітали все, розумієте? На Ступницький, на Медвежанський ліс, туди, куди ви їдете, зробили сильну облаву. Там загинуло 22 чоловіка, але з нашого села хіба 6.
То з нашого села такий Каспер Осип, отого, що тягнули за голову, то брат. О, Критович такий Григорій, Покос Остап з Котовані, то є був станичний села Котованя. Ну, там з Рушний кінця два поточняки, Григорій і Михайло, так, Григорій і Михайло. І отих шість чоловік тут із Медвежі, неповнолітній хлопчина ніс комусь їсти, і його теж вбили. Так. А решту то всі люди з чужих сіл, ніхто не зголошувався, розумієте.
А вони там загинули всі разом, то була там якась криївка, чи як вони?
Ні, ні, то вони в лісі воювали просто, там в лісі криївок ми не мали, ну, то, розумієте, і то, а ті, то наші люди, і то священник був такий сприс, раніше у нас такий священник, його сина в 41-му році замордували в Бориславі. Більшовики замордували в Бориславі. То він вночі ходив ту могилу запечатувати, розумієте? І так та могила була відкрита майже 2 неділі, тому що одного з нашого села, отого станичного Покоса, ніяк не могли знайти. Розумієте, він, видно, був ранений, і він запхався в такі кущі, що так, ну, що його ледве знайшли. Ну і тоді ту могилу закрили, але ні Лужок, ні Мокряни, то хлопці з війни дорожів, ніхто ще не, ну, і навіть із Медвежі за того хлопчину, Кліщ, так Микола Кліщ, до того я знаю так точно. Розумієте, ніхто не, бо боялися люди, боялися приходити, що тут зробить. А прийдеш сюди, то тебе відразу, бо в селі, крім добрих людей, були ще сексоти, які були куповані або під дулом автомата йшли, або були куповані за гроші. Отак. Отаке було.
То вони там загинули і їх так тіла залишили там.
Так, в лісі, так. А потім зайшло село, як хтось йшов в Тихомирово, заїхало в село з кіньми, їх всіх привезли сюди, в братську могилу. Отут, ну, тут ми зробили, тут ми їм зробили пам'ятник.
Ступниці. Але то люди також якось вночі їхали ті тіла забирати.
Ну, та вночі, та ясно, вночі, та вдень ніхто не міг нічого зробити. Та людей була, що люди боялися, розумієте, щось зробити. Говоріть, говоріть, що люди боялися слова якогось сказати. Та тепер, що хочете говорити на владу, та було б пізніше, скоріше що-небудь сказати. Та вам відразу на білі медведі все.
І то перевезли їх всіх разом.
Всіх разом, всіх. І хіба одного отого Каспера Осипа батьки похоронили чомусь окремо. Я так зрозуміла, тоді зрозуміла, що вони хотіли йому зробити, видно, могилу. Але потім то вже два хлопці, той Михайло і той Осип. Ще лишає один УПА Володимир, псевдо його Буйний. То його поранили, привезли мамі під ворота і так штиками добивали під воротами. І стару вивели з хати, і так вона на то все дивилася. І мама після того зійшла з розуму. Зійшла з розуму. Та чоловіка замордували в Дублянах, троїх синів поховала, лишився один син, його забрали в армію і з армії його посадили. Ну, він був, бо я фактично є членом Дрогобицької станції, того, станиці УПА, розумієте? То він був з нами там, о, то його посадили. А звідти з армії він, я не знаю, він так мені казав, правда, то чи ні, що він хотів перейти, він десь там недалеко тої Чукотки служив, хотів перейти туди до Японії. Ну, йому то не вийшло, і його посадили. А правда так чи ні? Фактично так, я ще хочу сказати, він ще був вдома, ще то ті брати його, той Володимир жив, до них зайшло дуже велике з Лужка багато дуже москалів. А в той чоті, що його посадили, того Білінського, що казали, що много коров і кури, розположилася сотня УПА, яка переходила із Карпат. Розумієте? І той хлопчина, йому тоді було 17 років, най може і не було йому. Вискакує через вікно, вартовий його не замітив, бо там хати великі, бокове вікно, і дав тим хлопцям знати. Ну, москалі всі були знищені, всі. І відразу вивезені всі, все було зроблено, там тут все було зроблено, все. Може, через яких півгодини приходять командири, приходять три. У вас не було наших пацанів? Ні. А пацани вже вивезені, розумієте? Ну, була помста просто.
А багато там тоді вони москалів побили?
Ну, там, напевно, десь кулаки 12 штук було. Ну. То ми з ним говорили, то я так фактично, я щось знала так. Знала, що то він зробив, але скільки казали, що там ще їх жили там три, тих два господарства, і ще син один, що женився, вже там так само йому відступили. То мили, то все скоро збирали, все так, щоб не.
Ну так, одного, саме найперше в Котовані вбили Ворончака Йосифа. То ще було в 44-му році. То тут, як йти до церкви, то його там вбили, то 5 чи 6 днів він лежав, не дали його похоронити, розумієте? Потім його, ну, так само він тут недалеко братської могили є. Ну, а потім вже все, там пішов і Лазарак Іван, і Войтович Володимир, так, і Кос Микола, і, ну, купа, купа, оті хлопці, Каспери, їх такі були ще хлопці-мацани, їх три. Так само. Хлопець, один наймолодший, мав 16 років, пішов УПА. Так. Ну, так що з 23 люда і Лучаки три, так купа, купа хлопців.
То вони загинули всі в селі.
Всі в селі, так, всі в селі загинули.
То робили москалі постійно облави такі.
Так.